Тим часом українська армія по всій країні розпочала масштабні навчання, а військові частини одна за одною звітують про перехід до повної бойової готовності. Про те, як готуються до можливих активних дій у легендарній залізній бригаді, яка дислокується на Львівщині, розкажуть наші кореспонденти.
Залізна воля, залізний дух і крок залізний – гасло, яке супроводжує бойовий шлях цього військового з'єднання протягом понад дев'яносторічної історії. Спершу як дивізії, згодом як бригади. Саме тому про свої плани, успіхи та перспективи тутешні військовослужбовці говорять зважено, спокійно і впевнено.
Наша задача – прикрити батальйонну тактичну групу при виконанні нею любих бойових задач від повітряного противника. Я вам скажу, що е, самовпевнений і таким бойовим духом можна виконувати любі задачі.
Особовий склад двадцять четвертої бригади готовий негайно виконати усі завдання щодо збереження цілісності та суверенітету держави і дотриматися присяги, яку складали на вірність народу України, засвідчують військовослужбовці.
Ми всі маємо почуття братерства, всі один за одного. От, не дарма нашим гаслом, гаслом нашої роти є «За життя на смерть з Україною в серці». Тому виконання обов'язку та е, братерство серед нашого, серед колективу нашого підрозділу на першому місці.
До складу бригади входять бронетанкові, артилерійські, механізовані підрозділи, а також підрозділи інженерно-технічного забезпечення.
Техніка справна, готова до бойового застосування, морально-психологічний дух особового складу в задовільному, навіть можна сказати, в відмінному стані. Ну, ми готові до виконання любого наказу.
Перша батальйонна тактична група на сто відсотків укомплектована офіцерами, прапорщиками та виключно військовослужбовцями-контрактниками, розповідає командир залізної бригади Олександр Павлюк. За його словами, особовий склад вдосконалює навички з бойової підготовки. Також тривають заходи з підготовки другої та третьої батальйонних тактичних груп.
Всі готові участвувати в виконанні завдання. Е, Обіжаються тільки ті, які не попали в першу тактичну групу, а залишаються виконувати завдання по проведенню другої і третьої групи до виконання завдання. Всі хочуть бути першими.
Запорукою успіху у залізній бригаді вважають військову дисципліну, організованість, суворе виконання статутів Збройних сил України та наказів командирів. Завдяки цьому вона роками отримує заслужений авторитет як одне з найбільш боєздатних з'єднань українського війська.